Посадок взагалі не відбувається. Я, я не бачу, щоб садили ліс. В основному вирубується невеликими ділянками. По двісті-триста кубів, але точково, але дуже багато тих ділянок є. І одночасно вони розробляються. Як зауважили місцеві жителі, що зараз набагато більше лісу вивозиться, як вивозилося в часи і після Помаранчевої революції, в часи Ющенка, Люби друзів, в часи Януковича. Зараз просто якісь, я не знаю, якась... Чи це пов'язано з бездіяльним поліцією на даний момент, що вона ще не є до кінця сформована і немає якоїсь жорсткої дії силовиків, чи це пов'язано з розгулом мафії, до кінця важко зрозуміти, але м- дзвонять пастухи, дзвонять місцеві жителі, що з окремого села в один день може возитися двадцять лісовозів, тридцять лісовозів. І воно все відбувається з дуже серйозними великими порушеннями. І саме таке, що є болючим, в принципі, не, ніхто не прислухається до думки місцевих жителів. Ніхто не прислухається до думки громади, ніхто не прислухається до крику екологів. Просто вони працюють і все, і не звертають уваги. Візьмемо одне маленьке село, про яке ми вже з вами розмовляли, Лукшанка Хомина. Це село, якому навіть немає сільської ради. Це в цьому селі на даний момент відбувається шість рубок. П'ять проводить державний Галсільліс і одну проводить державний лісгосп. Всі ті рубки, всі, я можу стверджувати, відбуваються з порушеннями. Якщо державний лісгосп ще так трошечки дотримується якихось більше правил проведення тих рубок, працюють спеціалізовані бригади, то з підприємством комунальним обласної ради Галсільліс це просто жахіття. Вони працюють з всіма можливими порушеннями. Люба рубка, яка відбувається, це зразу від чотирьох до семи статей, порушення статей Кримінального кодексу. Не адміністративного, а зразу кримінального. І якщо взяти це село, в якому є сто хат, і в його околицях проводиться шість рубок, то можна зрозуміти, що відбувається, коли в Старосамбірському районі є більше ста сіл.
Угу.
<laughs> Якщо математично перемножити, то то просто страшно робиться. І є сигнали з різних сіл: Ясениця, Лаврів, Стрілки, Топільниця, Тур'є, Недівна. Вчора в мене був дзвінок з Княжполя, з Мігова. Люди вже взнають мій телефон, дзвонять і кажуть, допомагайте. Наша сама більша проблема, що нема до кого звернутися. Нам приходиться виходити, мої жінки, там є в мене активістки і хлопці, е, лягають під лісовози, коли їде лісовоз. Лісовози зупиняються і водії погрожують їх навіть роздавити тими, розчавити тими лісовозами. Товаришем, який колись працював в лісгоспі, він звільнився, напевно, не витримав лихої долі, той не міг на то все дивитися, він спеціаліст, освіту має. <clears throat> Я кажу йому безвихідь. Він мені каже, давай може так. Я спробував Через поліцію не виходить. Він каже, в прокуратуру написали листа, куча звернень, не виходить. Адміністрація сто дванадцять, урядова лінія, не виходить. Не виходить ніяк. Він е, знає, як колись це було раніше, як е, моментально е, була реакція чи за Союзу, чи вже чи, чи в початкові періоди України, воно ще, воно ще якось воно реагувалося. Зараз немає ніякої реакції. Він каже до мене, <laughs> знаєш що, та дай собі спокій, ще трошки, ще якісь років п'ять, вони тут доріжуть і самі підуть з лісу. Ну, <laughs> ну, він має рацію, вони, вони підуть, бо вже не буде що, хоча, в принципі, і зараз вже нема що різати, вони вже дорізають достатньо. Але <clears throat> висихання річки, висихання колодязю. Ми жартуємо, що скоро у нас короїд буде вже грушки і туї біля школи їсти, ми біля школи туї виріжемо. Якщо так далі буде йти, вони зразу різали десь далі. Потім різали там труднодоступно, потім прийшли ближче, вже стали різати десь так ближче до села. Зараз вони вже ріжуть, що дерева падуть прямо на городи. Вони просто вже, вже немає де. І цей ліс е, дешевше виходить вартість того лісу, коли вони вже його ріжуть. От зараз ділянки повирізали, вони раніше собі ніколи такого не дозволили вирізати ділянку, яка просто отак над селом кричуча гірка, і вони її зробили лисою. Немає зараз прозорої схеми купівлі лісу. І підприємцям потрібно вчитися. Їм потрібно починати з самого початку, потрібно вести діалог, потрібно йти до влади. Ми пропонували після Майдану, створилася асоціація, вони розбіглися хто куди. Потрібно серед себе, серед себе треба визначити тих, хто не є підприємцем. Я знаю підприємців, я знаю прекрасно, які люди хочуть розробляти, хочуть працювати, але є люди, які не є, ну, паршива вівця і всюди. Їм потрібно визначитися, якщо вони хочуть працювати, їм потрібно зібратися, їм потрібно вести діалог з владою. Чому, чому вони не хочуть прийти до влади і заявити свої вимоги, як вони хочуть працювати, провести збори з підприємствами, лісообробними підприємствами, з депутатами порозмовляти і сказати, давайте в кінці кінців, що ж ви нас мучите? Давайте створимо умови нашої роботи.